Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми закріплюємо звуки Л та Л. Налаштуємося на урок. Девіз сьогоднішнього уроку – не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно і плідно працювати. Подивись уважно та виклади з олівців велику букву А. Ось так, як на екрані. Перетвори букву А на букву Л. Давай перевіримо. Треба прибрати один олівець. А як тепер з букви Л утворити букву М? Спробуй це зробити. Перевір, якщо все вийшло. А якщо не зовсім вийшло, подивись, як це треба зробити. А скільки треба олівців, щоб скласти букву Н? Так, три олівці. Пригадаємо букви, які ми вже точно знаємо. Що за буква? А це що за буква? М. Ця буква. Паличка і зверху крапочка. І, И, У, О, Л, Н. Молодчинка. Читаємо швидко. Приготуйся. Прочитай це слово тепер. Мило. А тепер мало. Ли-ла.
Мала чи мала? І так, і так. Прочитай тепер. Лила. Додамо ще один склад. Прочитай слово. Налила. Прочитай склад внизу. Ма. Додамо ще один склад. Яке слово вийшло? Мала. Додаємо ще один склад. Ламала. Додамо ще один склад. Наламала. Ох, і слово ми не складали. Давай тепер трохи почитаємо у нашому букварі. Нас чекають завдання на сторінці сімдесят дев'ять. І перше завдання – прочитай слова. Поки що постав відео на паузу та прочитай слова у букварику. Що ти помітив чи помітила у кожному стовпчику? Так, у кожному стовпчику в рядочку додається одна буква. Склади слова, вибач, склади речення з кожним з цих слів. Давай ще раз прочитаємо слова, але тепер прочитаємо їх парами. Наші слова тримаються одне за одне. Читаємо разом першу пару. Лан, лани, лин, лини. Переходимо до другого стовпчику. Зверни увагу на наголос. Мала, малі, лимон, лимони.
Давай прочитаємо ос, е, останню пару ще разок. Приготуйся, будь ласка. Лимон, лимони. І останній стовпчик. Мілина. Мілина. Малина. А тепер трошки швидше. Малина. Що ти помітив чи помітила в парах слів? Так, в парах слів одне слово називає один предмет, а друге слово називає багато предметів. Один лан, два або багато лани. Один лимон, а багато лимони. Одна мала, а багато малі. Абсолютно правильно. Придивимось до двох останніх слів. Мілина та малина. Придивись до них уважно. Чи змінилось закінчення слова, коли ми замінили букву І на букву А? А чи змінилось значення цього слова? Мілина і малина. Так, замінивши одну букву, ми замінили значення всього слова. Мілина – мілководдя, там, де не глибоко у воді. Ну а малина – смачна солодка ягідка, точно. А зараз прочитай уважно слово на екрані. Алла. Воно написано з великої літери, тож це ім'я дівчини. В українській мові існують хитрі слова, які читаються як зліва направо, так і справа наліво. Ми вже прочитали це слово. Алла. А давай прочитаємо це слово з кінця. Почин... Починаємо читати слово від червоної риски. Приготуйся. Алла.
Алла. Чи змінилось слово? Слово не змінилося. Його можна прочитати як спочатку, так і з кінця. А тобі буде окреме завдання. Після уроку подумай, а які ще слова можна прочитати або сказати однаково справа і наліво, і навпаки. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, аби як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, був слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, аби як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал. Bye!
Трохи відпочили, порухались, повертаємось до завдань. І зараз відгадай загадку. Але загадка непроста. Відгадкою буде останнє слово загадки. Тож просто продовжуй цей віршик. Мов кущі гіллясті роги, має довгі-довгі ноги. Якщо бачить довелося, не забудеш дядька.
Лося. Звичайно, ось вони, мов кущі гілясті роги. Має довгі-довгі ноги. Тож не забудеш лося, якщо побачиш. Спробуємо ще одну загадку. Слухай дуже уважно. Має шубу вогняну, має хвіст пухнастий. Всі слідочки і стежинки вміє замітати. Той вогненний рудий хвіст. Хто це? Упізнаєш? Лис! Точно! Ох, цей хитрун з рудим пухнастим хвостом. Що ж, лис та лось прийшли до нас не дарма. Адже вони тебе чекають у другому завданні сторінки сімдесят дев'ять твого букварику. Постав відео на паузу. Якщо ти вже добре читаєш, прочитай цей вірш самостійно. Якщо ж поки що ти не зовсім навчився або навчилась читати, прочитай всі вивчені букви, які у віршику позначені синім кольором. Коли ти почитаєш у букваріку, повертайся до перегляду. Ну а зараз дозволь цей віршик тобі прочитаю я. Лис і лось. Лис нечутно йшов по лісу. Вийшов лось назустріч лису. Лис у листі заховався. Цілий день не озивався. Бо ще змалку з давнини грають в піжмурки вони. Ось такий чудовий віршик. Скажи, будь ласка, про кого йдеться у цьому віршику? Я можу помилитися, але, здається, лис ховався у листі. А чому лис заховався від лося? А ти грав чи грала в піжмурки? Скажи, чи дружно жили звірята? А яких правил поведінки дотримуються звірята у грі?
Давай уважно роздивимося малюнок на екрані або у букварику. Уяви, що ти опинився чи опинилась всередині малюнку. Що ти відчуваєш? Цікаво, а де ти займаєш місце на малюнку? А яка погода в малюночку? Що ж роблять звірята? Як ви гадаєте, а чи можуть насправді лис із лосем гратися у піжмурки? В справжньому лісі? А чому? Розглянь уважно цей малюнок. Що переплутав художник? Так, звичайно, лис заліз на дерево, хоча у справжньому житті лисиці по деревах не лазять, і це точно. Ой, я хотіла ще трохи почитати з тобою, але хитра мишкоїдка з'їла букву. Чи зможеш ти прочитати слово? Малиа. Яку букву з'їла мишка? Давай перевіримо. Букву Н. Прочитай правильно все слово. Малина. Хитра мишка з'їла ще одну букву. Зможеш прочитати слово? Давай перевіримо. Мило. І знову мишка з'їла букву. Спробуй вгадати, яке слово було спочатку. Перевіримо. Мишка з'їла букву Н, а насправді це було слово лимони. Давай останнє слово. Зможеш прочитати навіть без букви, яку з'їла мишка?
Перевіряємо. Аліна. Так. А чому це слово написано з великої літери? Правильно, тому що це ім'я, а імена ми завжди пишемо з великої літери. Що ж, час підсумувати наш урок. Тобі було цікаво? Чи інколи було нецікаво? А може, тобі було сумно? Мені було дуже цікаво працювати з тобою. Я дякую тобі за роботу і за старання на сьогоднішньому уроці. Але нам час прощатися. Тож бувай, гарного тобі дня і до нових зустрічей!